Друзі, всім привіт! В Аврорі господарський рай, новинки посуду, знижки, товари по 29 гривень. Запрошую до перегляду. Новинка – набір іграшковий для виготовлення фігурок з аквагелю 149 гривень. Цікава новинка – набір для творчості, розфарбуй та купай тваринки 149. По акції вугілля деревне, кампін 1,5 кг 55 гривень. Зі знижкою сковорода алюмінієва, антипригарне покриття, густо Хайлен Мате, діаметр 20 см, 169. Дошка кухонна, пластикова алма, прямокутна. В асортименті є різні малюнки. Розміри 30 на 20 см, 64 гривні. Устілки для взуття ортопедичні, розміри різні є в асортименті 39. Кепка молодіжна з сіткою, нашивкою з написом. Є різні кольори 44 гривні. Новинка в Аврорі консерви м'ясні. Пан Іван, шинка свиняча пікантна, жестяна банка 325 грам 84. Консерви сардина атлантична валія, екватор, жестяна банка 240 грам 55. Консерви кілька не розібрана у томатному соусі, моря та океана 240 грам 29. По акції кава розчинна для кафе Голд 200 грам 189. Напій кавовий розчинний мак кофе. Салонна карамель 11. Цікава новинка. Сендвічі норі хрусткі, норіс, різні смаки з рисом, з кунжутом, з гарбузовим насінням в асортименті 27 гривень. Снеки норі хрусткі норіс. Смаки різні, териякі, васабі 34 гривні. Смачна новинка, батончик глазурований, білий шоколад, фізі, солона карамель, шоколадний хруст, фізі, шоколадний фундук в асортименті 49 гривень. По акції крекер солоний крока зі смаком піци 19. Цукор ванільний 4 гривні. Цукор лимонний еко 20 грам 9 гривень. Приправа хмелі сунелі ласочка 6.
Напій енергетичний безалкогольний Кінг 250 мл 17. Новинка свисток іграшковий, тваринка, різні тваринки в асортименті 77 гривень. Новинка компас іграшковий дитячий, складний 64. 6 по 12 травня знижка 30% на іграшки та набори для пісочниці. Набір для гри в піску губка Боб 10 предметів 229. Набір для гри в піску у валізі 299 гривень, коштував 399. Набір для гри в піску автомобіль Еко 4 предмети 149 гривень. По акції вінчик для збивання вірен на батарейках. Є різні кольори в асортименті 39. Набір форм металевих для кексів Тіко 6 штук в наборі 27. Лопатка кухонна силіконова з прозорою ручкою, з блискавками, різні кольори 22. Вінчик для збивання різнокольоровий в асортименті 24. Пакети для заморожування льоду Фрекенбок 144 кубика в паці 27. Точилка для заточки ножиць і ножів. Я люблю жовтий, зелений, чорний колір в асортименті 19. Набір ложок столових металевих 3 штуки в наборі 29. Тертка для моркви з пластиковим корпусом. Білий колір 27. Супер знижка овочерізка зі змінними насадками. Білий колір 29 гривень, коштувала 49. Часникодавка ручна, в коробці 69. Гарна знижка набір шампурів металевих. Камбін 6 штук в наборі 77 гривень, коштував набір 109. Пальник для газового балона 74. Цікава новинка і акція 20% знижка, кастрюля для випікання керамічна з кришкою Пепер, діаметр 25 см, 3,5 літра, червоний колір 399 гривень.
Сумка-холодильник. В асортименті є різні кольори, синій, червоний, 119 гривень. Коштувала 169. Сумка термо для зберігання продуктів невеликого розміру, різні кольори теж 119 гривень, коштувала 149. Новинка млинок для спецій, ручний, скло з пластиковою кришкою Вітера 59. Ємність для сипучих, прозорий пластик з кришкою ложкою 49 гривень. Новинка підставка для ножів кухонних, пластик Excellent House, чорний колір 149. Скатертина до столу, Еко, Спанбонд, розміри 100 на 160 см. Є рожевий колір з малюнком, є однотонний, жовтий 69 гривень. Новинка склянка низька, міні 200 мл, 24. Чарка скляна Марокко 15. Чарка скляна Чіріо 60 мл 22 гривні. Склянка висока прозора 310 мл 39. Знову в Аврорі чашка порцелянова Вітера, зайченя 270 мл 59. Чашка керамічна Вітера, кумедні смайлики 110 мл маленького розміру 49. Гарна новинка, чашка порцелянова Вітера, присмак еспресо 350 мл. Є різні кольори, різні написи 69 гривень. Новинка тарілка десертна скляна Флоріна Ріміні, діаметр 23 см, 88. Тарілка десертна скляна Люмінарк Зелія Блек, діаметр 18 см, 59. Салатник скляний Люмінарк чорний, діаметр 12 см, 69. Тарілка глибока скляна Люмінарк Зелія Блек, діаметр 20 см, 59 гривень.
Супер знижка бульйонниця керамічна Віттера Смак Свободи 660 мл 29, коштувала 59 гривень. Друшляк пластиковий, є різні кольори 27. Піднос металевий прямокутний 64. Новинка хід цього року набір для прибирання пластик Голлівуд. В наборі дві щітки, совок 279 гривень. Новинка швабра для миття підлоги, плоска з ручкою везер, є різні кольори 189. По акції набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик, 3 предмета в наборі, сірий, білий колір 149. Ємність універсальна велика, 5,7 літрів, об'єм 39. Новинка йоржик для унітазу з пластиковою підставкою Sunday 149. Йоржик для унітазу з пластиковою підставкою Sunday, білий сірий колір 69 гривень. Гарна новинка кошик для зберігання пластиковий з коричневими ручками Sunday, білий бежевий колір 149 гривень. Новинка сода для очищення кальцинована 365 650 грам 49. Рідина для миття посуду Гелакс 950 грам, яблуко апельсин 88. Гель для миття посуду Сарма 900 мл 80 гривень. Засіб для миття посуду лимон Дойпак 400 мл 13. Засіб для миття кухні універсальний Містер Пропер 169 гривень. Засіб для миття посуду Біеко гранат, лимон в асортименті 27. Засіб для миття посуду Фері лимон 500 мл 69 гривень. Засіб для миття посуду Фері 1 літр в асортименті 115. Бальзам для миття посуду Оксіклін в асортименті 39.
Засіб для миття посуду Грюнвальд, лимон, Дойпак 500 мл 22. Порошок для прання автомат Персіл Колор 54. Кондиціонер для білизни ВО 1 літр 27. По акції гель для прання білої білизни Екомакс 2000 грам 99 гривень. Кондиціонер для тканин Сіла 2,4 літра 99. Гель для прання гелевий концентрат 3 в 1 Галус. Професіонал 2 літра 149. Гель для прання 3305 мл 179. Порошок для прання автомат Гала Аквапудра Колор 3,6 кг 339. По акції кондиціонер для білизни в гранулах в асортименті 250 грам 79 гривень. Мило рідке господарське екологічне економне 3000 мл 49. Мило рідке господарське ВОУ біле 500 мл 15. Мило господарське рідке економ 1000 мл 32. Супер знижка засіб для прання рідкий 33, помічники універсал 1 літр 29, коштував 49. Новинка салатниця пластикова кругла Юскін Шеф. Є різні кольори: блакитний, рожевий, зелений 77. Маслянка пластикова прозора Пластар 69. По акції тарілка пластикова, діаметр 250 мм, різні кольори 15. Салатниця пластикова кругла Юскін Шеф меншого розміру. Різні кольори 64 гривні. Совок пластиковий з резинкою, фіолетовий, коричневий. Колір в асортименті 27 гривень.
Шнур для білизни щільний, діаметр 3,3-4 мм, 20 метрів. Колір в асортименті 34. Мотузка для білизни, поліпропілен, плетений 5 мм, 10 метрів, 24 гривні. Шнур господарський 15 метрів, 7 мм, коричневий колір 64. Новинка йоржик для унітазу з пластиковою підставкою. В коробочці 229 гривень за набор. Новинка щітка для миття вікон зі спонжем Везер в упаковці 99. Набір для прибирання пластик, совок плюс щітка, рожевий блакитний колір 88 гривень. Бажаю всім щастя, радості, удачі, дякую, ваша NOVAKTSIYA.